YouTube канал SharkGamer представляє на замовлення Frozen Custard зняти відеоролик на тему «Максимальний гайд на клоуна». В головних ролях Джефрі Хоук, Мег Томас, Ніколас Кейдж, Юї Кімура, Юї Кімура два та інші. Продюсер SharkGamer.
Всім привіт, друзі, з вами Шарк, і це максимальний гайд на клоуна. Призначення цього відео, звісно, для новачків, також зборочка буде підходити їм найкраще, а для тих, хто тямить в цій грі, просто, я думаю, буде цікаво подивитись, як я граю, можливо, чимось доповнити, мені буде цікава ваша думка. І так, давайте розберемося. Це звичайний піший маніяк зі швидкістю чотири і шість метра за секунду. Сила його полягає в його бутилках. Вони мають жовтий і рожевий колір. Жовтий — це тонік, який дає буст до швидкості е, самого маніяка, а також і сурва, якщо він потрапляє в радіус дії цього тоніка. Тому користуватись цим бутилкою треба, ну, з розумом, як то кажуть, правильно, щоб не дати буст сурву, і він від вас втече. Рожевий тонік — це сповільнення, ну, по типу яд, щось таке, воно сповільнює сурва, маніяк воно не чіпає, а сурва воно досить таки сильно сповільнює, також засліплює, він просто перед собою ні чорта не бачить, якщо попасти прямо, ось як ви бачите на відео, прямо по сурву бутилочкою, він прям жорстко засліплюється. Маніяк сам по собі не складний, єдина складність — це треба правильно попадати бутилками. Як і у всіх маніяків, силу можна покращити за допомогою аддонів. Так само і в цього маніяка чимало аддонів, вони, якщо чесно, дають різні плюшки, по-різному допомагають, міняють маніяка, міняють геймплей. Я не беру в рахунок червоні аддони, які прям конкретно міняють маніяка, можете самі про них почитати. Як не ловчитесь грати цим маніяком, можете їх брати, досить таки непогані аддончики.
Ну а я виділю більш простіші аддони, які легше знайти в кров'яній павутині. Перше, це, що хочу відмітити, це коробка з-під сигар. Як працює цей аддончик? Якщо ви кидаєте жовтий тонік, який дає буст до швидкості, плюс ви, а також сурв, який вдихне ці пари з цього тоніка, будуть бачити аури одне одного. Тобто треба, звісно, кидати його так, щоб сурв не вдихав його, я вже про це наголошував, ви собі кинули, підійшли, вдихнули і в радіусі шістнадцяти метрів бачите аури сурвів. Ось як я це роблю зараз на відео. Наступний аддон, який я хочу відмітити, це смердючі устілки. Як він працює? Він додає вам шістдесят шість відсотків до швидкості під час підготовки ваших тоніків, тобто до, під час перезарядки вашої сили. Тому що клоун під час перезарядки дуже-дуже сильно сповільнюється. Друзі, це лише моє особисте бачення з приводу аддонів. Звісно, я користуюсь не тільки цими аддонами, там дуже багато різних є крутих аддонів. Тому так само не зациклюйтесь на цьому, я вам запропонував, можете подивитись, можете самі прочитати, підібрати для себе щось інше. Якщо щось не зрозуміло, можете в мене спитати, залишити просто комент під цим відосом, та в принципі байдуже під яким я обов'язково вам підскажу. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до навичок. Так як це піший маньяк, йому підходять майже-майже всі навички. Звісно, що не всі вони будуть корисними для нього, тому дивіться, читайте, дивіться, що роблять ці навички, і думайте, чи допоможуть вони вам. Я підібрав такі ось навички. Перший навичок – це чортик із табакерки. Це рідний перк клоуна, тому він сто відсотків у вас буде. Як він працює? Після того, як ви підвісили сурва на гаку, у вас є сорок п'ять секунд, щоб скористатись цим навичком. Тобто ви особисто руйнуєте генератор, і він відкочується на тридцять відсотків від поточного прогресу. Для контролю трикутника просто бомба. Наступний перк – це розряд. Як він працює? Якщо ви доводите сурва до передсмертного стану, то всі генератори, які знаходяться в радіусі тридцяти двох метрів, відразу ж вибухають і починають регресувати, а також втрачають відразу вісім відсотків прогресу полагодження на третьому рівні цього навичка.
Наступний навичок – це м'ясник. Як він працює? На сурва, якого ви вдарили своєю базовою атакою, накладується ефект кровотеча та травма. Також прискорює втрату прогресу лікування на двадцять п'ять відсотків на третьому рівні цього навичка. Також, якщо переривати лікування, то весь прогрес з часом буде втрачено і сурву доведеться по новій лікуватись. І четвертий навичок – це виходу немає на кінець гри, якщо все ж таки у вас не вийшло задефати генератори. Як працює цей навичок? Після завершення полагодження всіх генераторів, сущність блокує замки воріт на дванадцять секунд при спробі відчинити ворота. Також ви отримуєте сповіщення у вигляді вибуху. Також може бути заблоковано ще на плюс дванадцять секунд за кожен жетон, максимум чотири жетони. Ці жетони отримуються при підвішенні сурва на гак вперше, тобто максимум чотири жетони. Тобто дванадцять на чотири сорок вісім плюс дванадцять дефолтних секунд, і того максимум на хвилину може бути заблокований замок воріт. Це досить таки непогано, дає вам трішки, як то кажуть, шансу, щоб камбекнути. Ну, по навичкам ніби все, друзі. Не зациклюйтесь на них, підбирайте, дивіться, що вам більше подобається, читайте, що ці навички роблять. Якщо треба десь щось підсказати, запитуйте, я вам дам відповідь, допоможу. Це піший ман, йому підходять майже всі навички, друзі, тому підбирайте, пробуйте. Можливо, щось мені підскажете, можливо, я щось е, для себе візьму. Мені буде чесно тільки в радість прочитати, подивитись вашу думку. Ну, звісно ж, не навички це головне, а головне скілуха. Правильно, друзі, щоб навчитися нього грати, я вам дам просто декілька таких невеличких порад. Насамперед, цей маньяк реально, він не складний, він цікавий, в принципі. Для освоєння він не тяжкий, головна його складність, я вже говорив, це правильно користуватись його тоніками. І перша порада – це завжди намагайтеся грати від своїх аддонів, які ви взяли. Не беріть їх просто так. Тобто вчитайте, що вони дають, які бонуси, яку плюшечку, їх беріть і від них старайтесь грати. У клоуна їх там чимало таких досить таки непоганих. Друга порада – це безпосередньо як правильно користуватись тоніками. Як я вже говорив, він, е, цей клоун має два види тоніків, тобто жовтий і рожевий. Жовтий дає буст, але має один мінус. Цей буст може спрацювати на сурва, тому старайтеся користуватись ним правильно. Тобто, наприклад, там, повісили сурва, стукнули генератор, кинули собі буст і побігли далі шукати. Якщо ви ще взяли цей е, коробку з-під сигар, то взагалі круто ви ще бачите аури.
Рожевим тоніком, звісно, треба старатись кидати, передбачувати, куди буде бігти сурв, і щоб кинути і сповільнити його наперед, там кудись у вікно, в палету і ще щось, щоб перекрити йому простір, щоб він зміг змусити його бігти на ваш тонік, сповільнитись, і потім дати хід чи нокнути, залежно від ситуації. Ну, ніби, друзі, по порадам, по зборочкам, по всьому все. Давайте для закріплення подивимося мою каточку, як я зіграв на цьому білді за цього прекрасного містера. Приємного перегляду. І так, друзяки, граємо за клоуна. Мапа у нас Ракун Сіті, поліцейський відділок. Е, так, що у нас по генераторам, що ми будемо дефати? Два main точно. Можливо, цей низ або той низ. Go. Та йошкін ти дришкін. Мансер чи що? Мансер. Зараз виб'є тут дві палетки. І ми просто з радістю звідси звалимо. Бомба. Терміново йдемо вниз. То ви серйозно?
Hello, motherfucker.
Опа! Скидачка палет. Та ми просто рашим. Вона думає, вона крута, а насправді вона злила просто кучу палет. Просто купу-купу палет. І цю зільєш? Ну йошкін ти дришкін, що ж ти будеш робити то, га? Ну я її рилі довго ловлю.
What?
Ну ще й ця Заріна підбіла. Це паті чи що, я не можу понять? Паті чи що? Це що, паті?
Тому що ми банда.
Окей. І знову паті. Оу, hello, motherfucker.
Hello, motherfucker.
Ой, ну да. <clears throat> Ні, ну чел просто скидає по таймінгу ці палети. Складно. Ні, ну вона мене дістала, цей заєць просто. Ауф. Боже, клятий заєць. Ай, боже, що за херня? Я не розумію. Ну це починається катка, по-моєму, зараз. Альтруїзм на всю катушку. Розрядики, вся фігня. Тудим-судим. По-моєму, катка починається, друзі. Ну, типу, я повибивав over до хіра палет. Over до хіра.
Uh-oh.
Оу! Та ти шо? Ну, це ж треба було пингу саме цепанути.
Хорошо, катка пішла, друзі. Я вам серйозно кажу. Зараз на альтруїзмі просто винесу. Цю палетку, до речі, зараз зламати. Залагодили те, що мені нафіг не треба. Оцю б вибити ще палету. Я просто хз, де вони хиляються. Ага, бачу, бачу. Того. Ого. Хорошо. Та, блядь, друзі, ви що гоните? Дивіться просто. Просто що робиться? Типу, я можу навіть оце ось дефать, дефать низ. Спокійно. Просто. Та я вам говорю, я вам базарю просто чил. Тут просто, тут вони вже програли. Ладно, тут чел хорошо зіграв. Окей. Чел засейвив. Поганяємо трішки ще. Гнучки стерилізували ми, да? А далі? А далі ні черта. А хто сейвити буде? Ну, поближче, поближче до цих несем. Куди чел кста. Ну, я хочу генератори, типу, чекнути, типу, ну там чел, там дев'ять сидів. Ну от. Не дарма. Світіло місцевий. Ну, чортик пропадає, нема куди чортик втулити.
Фенга! Та вона мені знову попала. Та йоперний. Ти ж там все скинула, подруга. Там все просто. Ну там ще зараз тут на виході є палетка. Ось тут на виході. Опа, бот. Опа, бот. Ну да. Та треба ламати, вона в майбутньому, можливо, пригодиться. Та ще поламав. Ого, на генератори. Терміново причому. Ото генератор можуть дати. Ну, давайте бота потушимо, чи що. Під е, генератором впади, будь ласка. Хорошо. Прекрасно. Старт у них просто був бомбічний. Ага, низ завели. Хреново теж. Я вам так скажу, дуже херово. Розхитовочка. Ой-ой-ой, а так було б десант зверху охеренний просто. О, да ну йо, ти що, ти що, ти що, ти що, мансір чи що? В себе повірив, чи що, дядько? Ти так не бикуй. Хорошо. І вниз сюди по... поближче. Трикутника немає. Давайте кляту фенгу додушим.
Та йоперний театр. Ще не все поламалось, прикиньте. Як виявилось, не все.
Ну нахер.
Та йоперний театр, боже. Клоун душніла. О, молоденька сама прийшла. Молоденька сама прийшла. Те, що мені потрібно. Не пойму, де вона. От не розумію. Просто звалюють. Боже, ця гнучкість. Пішла вниз.
Кинуто забув. Та пофіг, щас додуши молоденьку. І обоє все одно помирають. Та гнучкості то в тебе вже немає.
Uh-oh.
Гоу нагору. Десь там Девід відхилявся. Підношень на гак ніби не було. Не знаю, чи пощастить. І чел десь тут був же ж. Я чув, що він біг десь. Та ні, ніхера, чел, ніхера. Чи відпустить молоденько? А хто ти у нас? Епік дев'яносто один сімдесят сім. Окей, давайте відпустимо. Не на корову ж граємо, правильно? Давайте відпустимо. Давай вилазь. Давай. Все, йди.
Ей, йоперний театр. Ей, блядь. Я хизий, чел. Я не знаю, чи ти встигнеш. Ну, чел. Не, чел не встигає. Ні, чел, ти не встигаєш. Ну, ти не встигаєш, ні в якому разі. Не встиг би ніяк, у мене перк. М. Так, друзяки, така от була каточка. Всім дякую за перегляди, дякую Фроузену за замовлення на туторіал. Друзі, також ви можете спокійно замовляти туторіали, які вам заманеться, які вам захочеться. Також ви можете замовляти просто відоси з білдом, з челенджами і таке інше. Всі подробиці в описі під відосом, також під кожним стрімом. Коротше, байдуже де, скрізь вони ці подробиці є. Всім дякую за перегляди, не забувайте про свої шикарні вподобайки, якщо, звісно, вам сподобався цей туторіал. І до наступних зустрічей. Бувайте!